Я буду, короче, фермером, а то це дуже легко. Поле робить. І треба жити в селі, головне. Треба вчитися багато раз. А я тепер знаю, ким я буду.
І ким же ти будеш?
Фермером це дуже легко. Посадить огород взяти. Ну що, як тобі?
Фермером це легко.
Да. Посадить огород.
А може, краще артистом?
Та хто такий артист для тебе? Скоріше, щоб оця підла війна кончилась. А то одне і ніякого розуму. Та ще там бідні люди в містях під окопами сидять, в підвалах сидять. Ото. Це до нас ще приїжджали, ото казали, що у їх там таке случається. Бідні люди тільки стають, обстрілюють усе росіяни. Ну, ми переможемо, перемога за нами. Слава Україні! Але пишіть там в коментарях «Героям слава». А поки, друзі, я вам розповідаю.